Розбираю картоплю по-селянськи. Готову картоплю перекладаю на деко та ставлю в духовку охолоджуватися на тридцять хвилин. Виймаю напівсиру картоплю з духовки та перекладаю її в каструлю. Трясу каструлю з картоплею так, щоб спеції відділилися від картоплі. Після цього забираю з картоплі олію. Далі перекладаю картоплю в іншу ємність. Розмішую спеції, щоб вони поступово розділилися. Прибираю крохмаль, сухий часник, перець, паприку і сіль. Картоплю заливаю гарячою водою, в якій вона варилася, і ставлю на плиту на три хвилини. Після цього зливаю кріп із картоплі, забираю випарену сіль та склеюю ножем скибочки картоплі докупи. Щоб додати бруду, мию картоплю під краном тоді, коли йде ржава вода. Йду повертати картоплю в магазин. Повертаю назад чек, потім забираю гроші. Картоплю сканую і в кінці викладаю назад в ящик.
От дурне, краще б залишила картоплю собі, дочекалась весни і посадила. Більше користі було б.